Чергове призначення обурило громадськість. Під управлінням Держгірпромнагляду у Житомирі шини та акція протесту. Люди вийшли проти нового керівника, якого призначили з Києва у минулий четвер. Практикуючий юрист Анатолій Гніденко дізнався його прізвище випадково та був обурений, адже боровся, за його словами, з корумпованим чиновником, коли той ще був на іншій владній посаді.
Кирилюк, будучи начальником инспекции архитектурно-будівельного контроля, вместе со своим замом, Сыровятником таким, вместе с заступником губернатора Рыжука Дейсаном застроили двухповерховыми боксами, гаражами канализационный коллектор города Житомира. То есть город сейчас находится в опасности. Если продавится коллектор, сами понимаете, что может произойти.
До протестувальників, в числі яких колишні працівники підприємства та громадські активісти, приєднались представники автомайдану. Декілька молодих правоохоронців спостерігали неподалік.
Ця людина для громадськості міста до якого позитиву на попередніх своїх посадах не приносила. Тому ми хочемо запросити цю людину до нас, і щоб вона сказала, на яких правах її призначено на цю посаду. Кирилюк! Кирилюк, Васильович, виходь, будь ласка, до народу. Кирилюк! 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 Кирилюк!
Новий керівник Держгірпромнагляду Олег Кирилюк довго себе чекати не змусив. Щоправда, розминувся з протестувальниками, які, не дочекавши, вже піднімались в його кабінет. На акцію протесту проти його призначення реагують доволі спокійно.
Люди мають право будь-що робити, що відповідає чинному законодавству.
До розмови приєднались активісти. Вимагають від Кирилюка показати погодження на своє призначення від керівництва облдержадміністрації. Кажуть, особисто спілкувались з губернатором Сидіром Кізнем, і він запевнив, що нічого не підписував.
Лист з погодженням знаходиться в обласній державній адміністрації, копія. Так, саме так.
10 хвилин тому я дзвонив губернатору, він сказав, він вас не погоджує.
Дивіться. Дивіться.
Ми тільки що від губернатора.
Це таке питання, дивіться, як ви можете працювати без погодження взагалі?
Чекай, чекай, чекай. Бреше губернатор чи ви брешете? Вам поставлено запитання.
Мені послухайте сюди.
Нема підстав не вірити Да чи ні? Хто бреше? Я чи губернатор? Скажіть, ви чи губернатор?
Крім того, Олега Кирилюка звинувачують до причетності до партії регіонів. Демонструють витяг з офіційного сайту виборчої комісії, де прізвище нового керівника Держгірпромнагляду фігурує від фракції партії регіонів. Сам чиновник інформацію спростовує.
Я не участвував в фракції партії регіонів.
Житомиряни протестують проти нових призначень вже не вперше. Кажуть, революція не принесла бажаних плодів. Тому ще раз наполегливо звертається до новообраного президента.
Если наш обранный президент Петр Алексеевич не начнет чистку, и вы, мое мнение такое, люстрация это придумана для недолугих. Люстрация от чистки отличается чем? Люстрация это долго и нудно проверяют человека на благонадежность и так далее и тому подобное. Это придумали коррупционеры для того, чтобы затянуть этот процесс. Должна быть чистка. И мы видим, что перемещение с кабинета в кабинет вот этих вот сомнительных Слуг народа вредит не только Житомиру, Житомирской области и Украине в целом.
Хто був при владі, ніякої люстрації. До побачення зразу, з сьогоднішнього дня. Отак повинен Порошенко, наш новий президент, поставити питання.